Трилогію «Назад у майбутнє» заслужено називають культовою, а для багатьох вона ще залишається одним із ностальгічних містків у дитинство або юність. Роберт Земекіс і Боб Гейл придумали історію про школяра і машину часу ще задовго до 1985 року, коли на екрани вийшов один із найпрекрасніших пригодницьких фільмів. У вересні 1980 року друзі уклали контракт на сценарій з компанією Columbia Pictures і взялися до справи, але від самого початку зіткнулися з непорозумінням. На початку 80-х найкасовішими молодіжними фільмами були фільми з досить суворим рейтингом від 18, з еротикою, алкоголем і насильством і абсолютно нульовою науково-фантастичною складовою. Авторам «Назад у майбутнє» говорили, що їхній фільм надто дитячий, що більша частина потенційної аудиторії залишить його поза увагою, бо в ньому мало жорстокості. Земекіс із Гейлом наполегливо працювали, переписавши сценарій двічі, але все було марно. Охочих вкласти в нього гроші так і не знайшлося. Але все змінилося в одну мить, коли 1984-го грянув гучний успіх роману з каменем, знятого Земекісом. Після цього всі продюсери раптово захотіли зняти «Назад у майбутнє». Проекту дуже пощастило з акторами. Мабуть, неможливо собі уявити на місці Марті Макфлая когось, крім Майкла Джей Фокса, а на місці доктора Брауна когось, крім Крістофера Ллойда. Усі ідеально вжилися у свої образи. Але спочатку роль Марті виконував актор Ерік Штольц, оскільки Майкл Джей Фокс у той час знімався в серіалі «Сімейні узи». Його продюсери злякалися зниження рейтингів і відмовилися відпускати актора у світ великого кіно. До речі, роль Дока Брауна також дісталася зовсім не тому акторові, на якого спочатку розраховували творці. Вони сподівалися роздобути Джона Літгоу, але той був зайнятий над іншим проектом. Так Доком Брауном став Крістофер Ллойд. Коли зйомки все ж почалися, Земекіс досить швидко зрозумів, що найняти Штольца було великою помилкою. За словами режисера, актор був занадто серйозний, немов він знімається не в комедії, а в драматичному фільмі. Штольц не виходив з образу навіть після дублів і вимагав, щоб колеги зверталися до нього не інакше, як Марті. До того ж, Штольцу важко давалося катання на скейтборді. Приблизно через місяць після початку зйомок режисер і продюсери пішли на безпрецедентний крок і звільнили Еріка Штольца. А нам залишається лише гадати, яким був би «Назад у майбутнє» з альтернативним Марті. У мережі без зусиль можна знайти чимало фото зі знімального майданчика і навіть частину знятого матеріалу зі Штольцем. Тож якесь уявлення все-таки можна скласти. За час роботи над фільмом його назва може змінитися не раз. «Назад у майбутнє» могла спіткати аналогічна доля. Оригінальна назва сподобалася всім, окрім голови студії Universal Сідні Шейберга.
Він не міг зрозуміти, чому в назві фільму вживається майбутнє, адже Марті нібито повертається в сьогодення. І надіслав творцям записку з пропозицією перейменувати кіно на космонавта з Плутона. Так мав жартома представитися Марті в одній сцені. На щастя, Стівен Спілберг, який продюсував фільм, придумав оригінальний вихід з положення. Він написав Шейбергу листа, в якому похвалив за класний жарт із новою назвою, який всіх здорово повеселив. Зрозуміло, після такого глава студії не ризикнув зізнаватися, що це був не жарт. Але фільм все одно змінювався, оскільки в початковій версії головний герой займався відеопіратством, і в минуле він переміщався за допомогою машини часу, зробленої з холодильника. Потім від ідеї з холодильником вирішили відмовитися. Земекіс боявся, що діти будуть забиратися в холодильники під враженням від фільму. Треба зазначити, він мав рацію, враження фільм справив незабутнє. Коли ж сценаристи звернулися до ідеї машини часу у вигляді автомобіля, вони спершу вирішили, що це має бути якийсь всюдихід на гусеницях, який міг би пересуватися в тому часі, де ще не було доріг. Делоріан з'явився завдяки чистій випадковості. Земекіс придумав сцену, в якій фермерське сімейство в 50-х сприймає машину часу за літаючу тарілку. І оригінальний дрібносерійний спорткар DMC-12 DeLorean з його підйомними догори дверцятами і блискучою обшивкою з нержавіючої сталі мав досить футуристичний вигляд, щоб зійти за неземну техніку в очах простих американців. Для створення ефекту інею у автомобіля, який щойно повернувся з подорожі, використовували азот. Делоріан буквально заморожували. Вогняні ж сліди, залишені машиною, що помчала, звичайне розлите паливо, яке підпалювали вручну. Кінематографісти вирішили використовувати ці порівняно дешеві ефекти, хоча тривалий час розглядали версію з Делоріан, що розтягується і стискається як гумова стрічка. Але в підсумку від такого спецефекту відмовилися. Робити його було дорого, довго, та й сьогодні він, напевно, виглядав би безнадійно застарілим. Дорослі машини не обійшлися без іграшкових дублерів. Кінематографісти створили кілька зменшених макетів Делоріан. Саме вони, підвішені в повітрі на спеціальному рукаві, планують на тлі синього екрана, на місце якого потім накладалися потрібні відеофрагменти. Цей самий прийом згодом застосовували на зйомках другої та третьої частин трилогії. Усі літаючі автомобілі та поїзди дублювали в іграшковому форматі, з якими кіношникам працювати набагато зручніше. Однією з найбільших статей витрат стали не іграшки і не трійка заряджених Делоріан, а декорації. Усе містечко Гіл-Веллі не має відношення до жодного з реально існуючих населених пунктів і було створено у відкритому павільйоні кіностудії Universal. Мільйони доларів пішли на те, щоб створити декорації центральної площі з усіма передбаченими сценарієм будівлями. У першій частині новенькі фасади спочатку використовували для зйомок сцен, що відбувалися в 1950-х роках. Лише ближче до кінця знімального періоду декорації спеціально зістарили, щоб показати сьогодення, тобто середину 1980-х.
Художник картини Лоуренс Пол блискуче відтворив атмосферу 50-х. Для цього йому довелося вивчити кілька сотень фотографій того часу і переглянути більше десятка фільмів, знятих у ті роки. У «Назад у майбутнє» є величезна кількість абсолютно автентичних деталей. Пол навмисно відступив трохи далі в минуле, ніж 50-ті роки, забравшись практично в кінець 40-х. Тому що реальні 50-ті все ж таки не були настільки архаїчними. Легке перебільшення пішло фільму на користь, посиливши ефект занурення в минуле. 20 квітня зйомки благополучно завершилися, але, звісно, й думати було нічого про те, щоб випустити фільм у травні. Прем'єру перенесли на серпень 85-го. Але коли фільм показали тестовій групі на попередньому перегляді, за висловом продюсера Френка Маршала, глядачі стрибали до стелі. За визнанням того ж Маршала, такого попереднього перегляду він не пригадає. Прем'єру призначили на 3 липня. Щоб укластися в терміни, монтажери і фахівці з озвучення працювали цілодобово. На стадії монтажу були вирізані деякі сцени, наприклад, та, в якій Марті дивиться, як Лорейн списує на іспиті, і та, в якій Джордж Макфлай застряє в телефонній будці. Земекіс мало не вирізав і сцену з рок-виступом Марті, але тестовій аудиторії так сподобалась ця сцена, що він вирішив її залишити. Як з'ясувалося, правильно зробив. Коли компанія Лукаса Industrial Light and Magic закінчила виготовляти спецефекти, їх всього було 32 на весь фільм, до прем'єри залишався один тиждень. Коли фільм вийшов на екрани в 1200 кінотеатрах по всій Північній Америці, починаючи з липня 1985 року і протягом наступних 11 тижнів, він був абсолютним лідером прокату в США. Успіх був вражаючий. В одній тільки Америці фільм зібрав 210 мільйонів, удвічі більше найсміливіших очікувань. А світовий прокат приніс аж 380 мільйонів доларів. Це був мегахіт планетарного масштабу і найкасовіший фільм світу в 1985 році. І ось з моменту виходу фільму минуло вже цілих 38 років. Від такого явного свідчення того, як швидко минає час, чесно кажучи, стає трохи не по собі. Особливо з урахуванням того, що на відміну від героїв фільму у нас немає можливості повернутися назад. Але, на мій погляд, «Назад у майбутнє» сам по собі слугує чудовою машиною часу. Під час кожного перегляду картини ти немов сам переміщаєшся в іншу епоху, коли фільми були хорошими і метою їхніх творців було не розповісти глядачам про свої політичні вподобання, а зробити так, щоб глядачі чудово провели час і отримали позитивні емоції. Так, я чудово розумію, що це вкрай спрощений і багато в чому ідеалізований погляд на минуле, але «Назад у майбутнє» безумовно чинить подібний вплив. І, на мій погляд, це один із найголовніших плюсів фільму.
38 років тому Роберт Земекіс і Боб Гейл подарували нам картину, яка досі не втратила своєї чарівності і має чудовий вигляд і в 2023 році. І я абсолютно не здивуюся, якщо і в 2055 році фільм справлятиме на глядачів такий самий ефект. Принаймні, мені хочеться в це вірити. А поки що у мене все. Ставте лайки, якщо відео вам сподобалося, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. До зустрічі!